Служба безпеки заблокувала канал незаконного виїзду за кордон українських громадян призовного віку. За гроші зловмисники пропонували потенційним призовникам виїхати за межі нашої держави на підставі підроблених документів про стан їх здоров'я. Ситуацію прокоментував Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Почуємо.
С Б У ліквідувала у Вінниці новий канал втечі ухилянтів за кордон. Служба безпеки заблокувала канал незаконного виїзду за кордон українських громадян призовного віку. За гроші зловмисники пропонували потенційним призовникам виїзд за межі нашої країни на підставі підроблених документів. В ході проведених комплексних заходів на Вінниччині знешкоджено групу, до якої входило кілька осіб, які займалися оформленням фіктивних документів щодо стану здоров'я осіб. Серед організаторів цієї схеми викладач навчального закладу, лікар та айтішник. За даними слідства, зловмисники підробляли документи із реквізитами українських медичних закладів, які фактично знаходилися, знаходяться на території тимчасово окупованих ворогом Запорізької, Херсонської та Луганської областей. В подальшому підроблені медичні документи використовувалися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки для ухилення від призову на мобілізацію, а також на міжнародних пунктах пропуску при виїзді за кордон. Вартість своїх медичних так званих послуг зловмисники оцінювали від двох до чотирьох тисяч доларів. За попередніми даними, клієнтами цієї незаконної схеми встигли стати кілька десят осіб. Під час обшуків в офісах та за місцями проживання зловмисників правоохоронці виявили документальні матеріали, чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку із доказами законної діяльності, а також готівку в сумі сімдесят п'ять тисяч доларів. Вилучену техніку та документи направлено на експертизу. Продовжується розслідування кримінального провадження за статтею триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру.